Ну і також не забувайте, що у нас дуже великий асортимент сільськогосподарської всесезонної техніки, трактори, борони, плуги, культиватори, сівалки, дуже великий асортимент. І також величезний склад запасних частин до різноманітних агрегатів, якими ви працюєте в полі. Локація у нас беззмінна, місто Кропивницький, торгівельний майданчик. Приїжджайте, дзвоніть, лайкайте, підписуйтесь, пишіть, будемо раді вам допомогти. А в даний момент хочу показати таку цікаву приблуду. Не часто такі у нас агрегати з'являються на майданчику, але вони мають життя при замовленні. Це у нас культиватор просапний, модель КПН 2,8-02. Він іде на... А наскільки він іде і що і як, я розкажу трошки пізніше. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Погнали, пробіжимося подетально по технічним характеристикам і чим він відрізняється, яка у нього комплектація. Поїхали. Габарити у нього: довжина 3 метра, ширина 2,1 метр, висота 1,4 метра. Вага його складає 600 кг з добривами сухими. Він застосовується для обробітку на 4 рядки. Це у нас люди замовили з Западної України. Він іде 5-секційний для обробітку на 4 рядки з підживлюючим пристроєм. Потужність трактора для даного культиватора повинна бути від 25 кінських сил, продуктивність від 2,5 до 3 гектар на годину, робоча швидкість від 3 до 10 км на годину, ширина захвату, нагадую, 2,8, його можна замовити під замовлення, бо дуже він специфічний, дуже-дуже рідко його замовляють. Він іде на підшипниках. Лапа використовується у нас тут шириною, ось так вона виглядає, шириною 330 мм. Також йде права, ліва бритва. Бритви використовуються, якщо ви пізнали, ось цей бренд з Одеси. <laughs> Також ширина міжряддя у нього 700 мм. Так, пробіжимо ще більш детально по секціям. Секція у нас йде планка, Такий. Планка йде у нас 16 мм з перемичкою. Потужна. Гряділь у нас товщина 12. Всі кронштейни, які тримачі лап, бритв, вони всі з чавуну зроблені. Квадрати не пустотілі, як є секції продають. Вага одної з секцій складає 55 кг. Так, в неї все, в принципі, класично. Брус використовується 140 на 140, стульчик, підшипник іде вона, ця секція. Тіла, коли підшипник вже вставлений, тіло труби, використовується товстостінна труба, тіло труби залишається 4,6 мм. Це дуже класно і воно не дає зігнути секцію. Такий йде цепочок, винт регулювання міцний, все класно зроблений, кронштейн штампосварний, сталевий, товщина четверочка, бачите, в принципі, потужно. Так, по прикатуючому, копіючому колесу воно йде м'ягеньке, прогинається, якщо видно. І воно йде з двох полудисків, але вони пластмасові, бачите. Дуже теж класно. Так, що у нас іде? По метизу. Використовується метиз міцність 8,8. Везде, бачите, там маленький також 8,8. Колесо опорно-привідне йде у нас розмір 5 на 50 на 16, як на пропашних сівалочках. Ось така ступиця стальна. Також з іншої сторони, не забувайте, це дуже, дуже, ніхто на це не звертає увагу, але дуже важливо. Тут у нас використовується шайба, крончаста гайка, це понятно, для бистросйому. І також іде флянець, який не дає, укріплює диск і він не так сильно розшатується, бо є без флянців і люди жаліються на те, що саме колесо з часом розшатується. По підживлюючому пристрою така зірочка ось тут стоїть. Іде цепок у нас, все тут з'єднується, ролики. Тут у нас використовується 204 підшипник на туковій системі. Ролики, зірочки класно зроблені. Також є туковий апарат з зірочками, всі їх знають. В принципі, замок навіски класно зроблений, з очками.
Хочу з іншої сторони показати, дуже він класно зроблений і довговічний. Рамка, в принципі, йде на цьому культиваторі йде 4 баночки. Вони у нас зроблені з поліетилена. Ось так вони гнуться, вигинаються. Ось їх можна отако гнути, бачите, вони стійкі до температур. Також тут можна гнути, ось, якщо побачите. В комплекті йдуть воронка, токопровід, накінечник такий стальний. Ось так він виглядає. Бачите. Так. Ну і понятно, що з долотом, яке встановлюється також для підживлення ось цей кронштейн. Баночки міцні, там у нас використовується, зараз я подивлюсь, якщо знайду. Там у нас використовується, так, по-моєму, пружина, якщо я не помиляюсь, а я помиляюсь, це у нас пружина. Бачите, це вічні банки. Не пластмаски, а пружина. Так що замовляйте, підшипник 204 везде стоїть, карданчики класно зварені, везде на шплінтах. Ось такі баночки знизу, заглушки. Хто знає, як називається ця пружина, може написати в простонароді і по технічним характеристикам. Буду дуже, дуже вдячний. Я знаю, як вона називається, дуже давно працюю, так що знаю. Агрегат в даний момент під замовлення, він їде у нас на Рівненщину. Людина заказала з місяць. А так можна під замовлення замовити 5,6 з підживленням, сухими добривами, з рідкими, без транспортного, з транспортним. Потім 4,20, різні культиватори. Так що звертайте увагу, замовляйте, якщо вам треба для прополки, для просапки, для підживлення. Ну і не забувайте, що на майданчику у нас дуже великий асортимент і тракторів, жатки подрібнювачі, катки подрібнювачі, борони дискові, сівалочки зернові, пропашні, плуги, ротаційні борони, фронтальні навантажувачі, оприскувачі. На нашому каналі є відео і є список відтворення. Заходьте, там є розбито по категоріям трактора, сівалки, культиватори, і там заходьте і дивіться. Також є у нас пропашна сівалочка дискова з Думан. Буде ось цей апарат дуже актуальний. Це у нас граблі для згрібання Сіна або соломи на 5 сонечок іде, можна замовити на 4. Так що не зволікайте, ставте вподобайки, коментуйте, лайкайте і робіть репости, і замовляйте. Ну і слава Україні, і стаємо до праці.